Кадрову інформацію по співробітникам можна вносити та переглядати в модулі «Кадри» у різних пунктах меню, зокрема освіта, підвищення кваліфікації, нагороди і почесні звання, історія зміни прізвища, пільги, інвалідність, стаж тощо. Проте вносити такі дані про співробітників можна і в особових картках, якщо налаштувати відображення відповідних вкладок в нижній частині вікна. Це зручніше заповнити одразу всю необхідну інформацію по співробітнику, яка буде необхідна для обліку, в його особовій картці. Меню в особових картках для налаштування вкладок знаходиться в правій частині вікна. І за допомогою вертикальної смуги прокручування можна переглянути список всіх доступних вкладок та викликати налаштування меню. Вибір з меню додає вкладку в лівій нижній частині вікна особової картки співробітника. Розглянемо особливості внесення даних на вкладках «Стаж» та «Пільги». Оберемо співробітника з табельним номером сімнадцять. Перейдемо на вкладку «Стаж». Дата прийняття на роботу цього співробітника двадцять восьмого квітня дві тисячі двадцять третього року. Вид стажу обираємо страховий стаж. Період вказуємо дату, з якої розпочався стаж, і додати прийняття на роботу. Автоматично буде визначено стаж, кількість років, місяців і днів. Цей стаж враховується в документах по лікарняних і, в залежності від стажу, визначається з довідника відсоток оплати лікарняних. На вкладці «Пільги» вносяться дані про пільги, які можуть бути надані співробітнику. Обираємо їх з довідника. Наприклад, має двох і більше дітей до вісімнадцяти років. Вказуємо дату, з якої діє ця пільга, та дату обліку, тобто коли застосовуємо цю пільгу в зарплаті. Вказуємо кількість дітей, тобто більше двох, наприклад, це троє дітей. Відсоток, якщо троє дітей, це може бути триста відсотків. І код пільги нуль чотири. Для кожного співробітника за потреби додаємо інші вкладки з меню і доповнюємо кадрову інформацію.